Зазвичай ті вступники, які йдуть з Криму, вони вступають через, мають право на співбесіду, і ми так традиційно вже порівнюємо, що результати, які вони отримують на співбесіди, вони є трохи вищі, ніж результати, які отримують вступники за ен ем те. Відповідно, такі вступники, вони відразу будуть в списку вище і можуть отримати це місце державного замовлення швидше, ніж інші вступники, ну, тобто в них більше розташовані в вище в рейтинговому списку. Тому окремого зменшення не відбулося. У нас обсяг квоти два, він зафіксований для закладів, для переміщених закладів це до сорока відсотків, для закладів інших це до десяти відсотків. І він не змінюється, не зменшується і не прогнозується зменшення в цьому році. На зараз вже є постанова про обсяги державного замовлення. Ми очікуємо на засідання конкурсних комісій, які здійснять розподіл між спеціальності. Якщо вони вступають з окупованих територій, вони мають звернутися до будь-якого закладу. У нас працюють освітні центри Донбас, Україна, Крим, Україна. Вони звертаються до цього закладу. Заклад їх реєструє як вступника з тимчасово окупованої території, і вони отримують певну категорію. Зазвичай це сто восьма категорія якраз для вступників з окупованої території Крима. І вони, в, маючи цю категорію, вони вже приймають участь відразу, тобто заклад бачить, що це вступник з окупованої території, і вони відразу в широкому конкурсі приймають участь в межах квоти і претендують на цю квоту. Якщо вони не потрапили в квоту, вони ще все одно мають далі можливість приймати участь у загальному конкурсі, тобто в, за своїми балами, якщо вони проходять, отримують місце державного замовлення. Якщо і це не відбулося, то заклад має право звернутися за виділенням додаткових бюджетних місць в межах тих вакантних місць, які залишаються у Міністерства освіти після вступної кампанії. І ми теж розглядаємо ці запити і намагаємось їх задовільнити. Але тут треба розуміти, дуже сильно залежить від топовості, умовно кажучи, спеціальності. Всі вступники, які вступають з окупованих територій, вони зашифровані, вони не, їх прізвище, ім'я по батькові в загальний доступ не йдуть, вони не викладаються. Там є певний шифр, пов'язаний з кодом закладу. Тобто людина може себе побачити, знайти, але в, з точки зору безпеки будь-хто інший не може зрозуміти, що це ця, ця сама людина вступає до закладу вищої або фахової передвищої освіти. Ті, хто приїжджають, ми просимо відразу їх поселяти під час вступної кампанії, бо зазвичай гуртожиток – це коли людина стала студентом, але в даному випадку ми окремо це прописали в наших нормативних документах, що вони можуть вже під час складання іспиту, під час проведення вступної кампанії, бо якщо людина приїхала і потрібно десь жити, щоб фізично з'явитися з Криму в сюди, це окрема проблема і дуже і високовартісна і в грошовому забезпеченні, це треба через інші країни добиратися. Тому передбачена можливість саме всіх процедур повністю пройти в дистанційному форматі, тобто людина може звернутися <clears throat> до будь-якого освітнього центру і організують можливість пройти, в тому числі, якщо немає українського документа про загальну середню освіту, атестата по-старому, вони можуть звернутися до освітнього центру, пройти державну підсумкову атестацію в школі. Відразу їм, цим вступникам, які вступають, їм треба трохи менше складати. У нас в цьому році ен ем те з чотирьох предметів, для цих вступників збережено проходження з трьох предметів. Ми намагаємось забезпечити в дистанційному форматі далі здобувати освіту, але тут теж залежить питання від закладу освіти, наскільки вони спроможні забезпечити просто тут Залежить від кількості таких вступників, які є в закладі і здобувачів. Якщо вдруг заклад не може забезпечити в дистанційному форматі, ми йдемо на зустріч і за зверненням вступника готові розглядати питання переведення, в тому числі зі збереженням бюджетного місця, із одного закладу в інший заклад освіти, там, де є можливість забезпечити навчання в дистанційному режимі. Оце окремий режим, зазвичай цей режим не співпадає з формою навчання в закладі, мається на увазі з графіком навчання в закладі, бо може бути зайнято в інший час на території. Ми розуміємо питання безпеки, тому тут йдемо максимально на зустріч. Треба намагатися вкластися в ті терміни, які для основної материкової частини відбуваються. Бо проходить алгоритм розподілу, і ці місця розподіляються. Якщо ти звернувся пізніше, так, ти маєш це право, але місць вже буде менше. Бо коли вони розподілені, вони пішли для інших вступників, якщо квота не використана, вона пішла на загальний конкурс. Тому, якщо є можливість, то краще звертатися в ті терміни. Але якщо не вдалося, освітні центри працюють, вони дійсно до кінця вересня ці освітні центри працюють. Освітні центри працюють повністю. От вони як почали працювати, вони можуть відразу проводити і іспити, і відразу можуть проводити державну підсумкову атестацію в школах і так далі. Воно навіть краще звертатися в червні, бо в червні всі працюють ще й школи, не, не пішли у відпустку викладачі, і ще й університети працюють, тому просто швидше, там все одно ж це ж питання індивідуальне, це не, не збирається група, все одно це в індивідуальному порядку, призначається дата зручна і для вступника, і зручна для закладу освіти, щоб були викладачі на місці, щоб якщо заклад повідомив, що є людина ось в останній день звернулася і так далі, вони реєструють заяву, проводять ці іспити і допускають до конкурсу, і потім видають наказ про зарахування. Тому тут максимально не відмовляємо, але все одно є ж певні терміни. Розумієте, тут будь-яку дату, коли не визначиш, там тридцяте вересня, тридцяте жовтня, все одно знайдеться хтось, хто <laughs> після цієї дати зміг звернутися, не зміг. Ну тут, тут вже питання або там, де, де працює, можливо, фахово передвище, або це вже іноді буває, що змушені відмовляти на, на наступний рік. Тому тут, враховуючи, в принципі, що це все відбувається в дистанційному форматі повністю, то просто краще не, не чекати останнього дня, а відразу просто хоча б заявити про себе в освітньому центрі, щоб вони знали, бо вони ведуть перелік таких дітей, щоб вони знали, що є такий потенційний вступник, що зараз там, можливо, нема зв'язку, можливо, вийде пізніше. Вчора були внесені зміни до постанови Кабінету міністрів, яка регулює питання військово-облікових документів, і ті вступники, які з території тимчасово окупованої території або з тимчасово окупованої території були і зараз знаходяться за кордоном, для них відтерміновано подання військово-облікових документів. Тобто це тепер не є, бо в чому була проблема, що вони мали по іншому законодавству, не законодавству Міністерства освіти, вони мали а, необхідність подати військово-облікові документи або стати на військовий облік. А це зазвичай відбувається лише в очному режимі і потрібно з'явитися на території. Зараз це питання врегульовано, вони зможуть це здійснити пізніше, коли вони будуть вже мати можливість бути на території. Є дійсно питання про оригінали, але це оригінали стосуються, коли людина проходить дистанційно через освітній центр. Їй видається спочатку довідка, оригінал довідки, що вона пройшла державну підсумкову атестацію, а потім замовляється документ про повну загальну середню освіту, атестат. І ось це питання оригіналів, воно врегульовано, що школа, яка при університеті, може без необхідності, що людина з'явилася на території, особисто перенесла цей атестат, є можливість, школа, яка при освітньому центрі, відразу передає в університет, і університет зберігає в особовій справі цей оригінал документу, допоки людина не з'явиться, не отримує. Тобто це питання знято. Друге питання було пов'язане якраз з військово-обліковими документами, що необхідно було з'явитися, і ця вимога також знята про те, що зараз є відтермінування, вони можуть вступати і продовжувати далі здобуття освіти. Тому якихось вимог ми спеціально писали листами, врегульовували, що та, там, де є необхідність подавати якісь оригінали документів, зверніться до міністерства закладів, поясніть, в чому є проблема, не відраховуйте таких дітей, не відраховуйте таких вступників, є окремі листи, і ми, і ми це знімаємо, тобто необхідність з'явитися, тобто людина з'являється тоді, коли є можливість з'явитися. Тут саме основна проблема і саме основне питання, щоб і у людини, і у закладу освіти була можливість здійснювати ці освітні послуги в дистанційному форматі. Бо в нас є певні заклади, які переходять повністю на очний режим роботи. Відповідно, якщо весь заклад працює в очному режимі роботи, він не завжди має можливість забезпечити, щоб декілька людей навчалися. Тобто для всіх відбувається очний режим, а в, для деяких закладів, для деяких людей відбувається лише дистанційно. З точки зору змін процедури, те, те, що потрібно актуалізувати, у нас кожного року відбуваються такі зміни, ми актуалізуємо, ми їх сильно навіть не анонсуємо, просто воно осучаснення цього документу відбувається, щоб відповідало тим вимогам, які зараз. Але процедура сама працює, бо це саме можливість в дистанційному форматі пройти всі процедури. Далі її спростити або змінити вже, ну, насправді кажучи, досить важко щось придумати, що можна зробити простіше для того, щоб воно, воно вже, в принципі, працює, студенти знають і здобувачі про існуючі ці освітні центри, і Крим Україна, і Донбас Україна. Ми, ми насправді тримаємо назву цю ще, хоча вже змінилися, на жаль, окуповані території, але ми тримаємо цей бренд для того, щоб було зрозуміло, щоб не змінювати назву того, що вже працює і вже знає, і є певна інформація, в тому числі і на окупованих територіях Криму. Плюс з'явиться ще окрема можливість, у нас Верховна Рада прийняла окремий закон про визнання результатів навчання тих здобувачів, які навчались на тимчасово окупованих територіях. Він означає, що буде можливість і створена процедура, ті люди, які там вступили в заклади, ті на тій території, які дипломи яких не визнаються, в них буде можливість звернутися до уповноважених центрів на території України для проходження визнання результатів навчання, які вони здобули на окупованій території. Тобто це і стосується і професійно-технічної освіти, там можна повністю визнати своє навчання, отримати кваліфікацію, і стосується фахової передвищої і вищої освіти, де людина може звернутися і визнати певні результати навчання, що вона навчалась на окупованій території, зараз вона хоче повернутися або отримати легітимний диплом, який визнається в усьому світі. Така процедура теж запрацює. Зараз, відповідна постанова Кабінету міністрів знаходиться на погодженні. І це ще один, в тому числі і для кримчан. Для них ця процедура працювала, потім була призупинена, і зараз вона якраз відновиться.